Через ДТП у Києві був майже перекритий шлях до летовища Бориспіль. Унаслідок аварії утворилися довжелезні затори. Рухатися було складно в усіх напрямках. На розв'язці проспекту Миколи Бажана та Бориспільського шосе в Києві зіткнулись одразу три автомобілі. Позашляховик БМВ опинився аж на зустрічній смузі. Усі люди живі. Їх одразу шпиталізували. Водій джипа поїхав на червоне світло, збив легковик на кільці, потім від удару перелетів бордюр і знову влетів у легковик, що стояв на червоному світлофорі вже на зустрічній смузі. Кількакілометровий затор почався з 11-ї години. Автомобілісти минали його хто як міг тротуарами та газонами. Усі, хто поспішали в аеропорт, добиралися пішки.
Вот эта БМВ ехала по Бажана в крайней полосе с большой скоростью. Значит, а этот шел по кругу по Бориспольской на завод. Он ударил Hyundai, его крутануло, развернуло, а это его тормозной путь. Ну, быстро ехал сильно.
Є свідки події, які вказують на те, що водитель БМВ їхав на червоне світло, але поки всі обставини перевіряються.